Усім доброго дня! Я вас вітаю на своєму каналі. Я всіх вітаю з святом Покрови Пресвятої Богородиці. Бажаю вам миру, здоров'я, добра і якнайшвидшої перемоги. Я вітаю з святом захисників наших. Дякую їм за кожну прожиту хвилину, за те, що ми можемо вранці прокидатися і насолоджуватися випитою чашкою кави. Ми за них молимося і чекаємо всіх додому. І чим можемо, тим допомагаємо. Дай Бог, щоб всі дочекалися свого солдата. Ну, а наше місто сьогодні відзначає свій півстолітній ювілей. Сьогодні п'ятдесят років, як був виданий наказ про початок будівництва нашого міста, супутника Дністровського каскаду ГЕС і ГАЕС. Ну, сказати, що в нас свято, то не можна сказати, що дуже свято. Вшановуємо сьогодні пам'ять загиблих наших земляків. Якось не знаю, казати, не казати, наша інформаційна стрічка минулого тижня засвітилася три рази невтішними новинами. Маємо три небесних янголи. Хай з Богом спочивають. Ну і вчора в нас відбувся концерт благодійний. Музична школа організувала в честь свого сорокаріччя, запросила своїх випускників-самородків, і ми мали нагоду понасолоджуватися, хоча б трошки відволіктися від усіх проблем. І я хочу поділитися митями цього концерту з вами.
Рівно рік назад я своїм онукам вишила дві вишиванки. Вони збиралися святкувати перемогу, дуже маленькі ще, але вони так чекають цього дня. І це, знаєте, так дивитися дуже якось боляче, що такі малі діти хочуть уже спокою і жити у вільній країні. Але час іде, дітки ростуть, і за рік онук виріс. І каже: бабуся, поспіши мені вишити другу. Ну, і я подивилася в інтернеті, у інтернет-магазині «Світ вишивки». Я замовила заготовку. Вчора вона прийшла, я хочу сьогодні розпакувати з вами і показати, яку обрав мій шести майже річний внучок, бо йому ще немає шість років. І постараюся вже, роботи трішечки закінчуються, і я думаю, що я постараюся швиденько вишити йому вишиванку. Він казав: бабуся, мені лише бусинками. Ну, хто вишиває бісером, мені це дуже легко, хрестиком, нитками трошечки довше, хоча я люблю більше нитками вишивку, але буду вишивати бісером. Я вибачаюсь за свої зовсім неестетичні руки. Осінь. Хто працює з сільським господарством, ті знають, що зараз якраз горіхова пора. У нас горіх зовсім не почистився, і ми його учора добили зелені, в зеленій шкорлупі. Прийшлося чистити, він уже всередині зерно чиститься, а Самі, е, сама шкарлупа не облетіла, так що руки всі обпалені йодом. Ось такий мені прийшов чеський бісер. Тут бачу три кольори. І я вам вставлю, яку, яка має бути вишиванка. Тут немає такого яскравого візерунка. Навіть прислали чек. І я замовила ось такого коврика. У мене є один. Дуже зручно. Хто вишиває і вишиває е, без цього коврика, будь ласка, придбайте. Це дуже е, хороша штука. Ну і ось така має бути вишивка. Патріотична. Так що ось такий магазин. Кому може потрібно, будь ласка, скористайтеся, дуже е, оперативна відправка, дуже гарна. Так що будемо заспокоювати свої трішечки нерви і готуватися до перемоги. Ну, ще трошечки ми зачистимо свої городи, посадимо чесник. Цибулю я садити не буду в цьому році. Чомусь вона не родить е, зовсім. Шкода грошей, насіння дороге, так що буду вирощувати е, лише розсадою. Ось так. А сьогодні трошечки відпочинемо, посвяткуємо. Зранку в дев'ять годин в нас всі люди вийшли на вулицю під під'їзди. Ну, може, не всі, але багато. Це дуже було так якось чуттєво. Комок у горлі. Мабуть, українці – це сама згуртована нація. Так що включаємо позитивну ноту і наближаємо разом перемогу. Дякую усім за перегляд. Бажаю всім здоров'я і якнайшвидшої перемоги. І до зустрічі на моєму каналі. Будемо разом вишивати вишиванки.